Угода про збереження підконтрольних Російській Федерації та Україні територій потребуватиме значних зусиль. Про це пише Foreign Affairs. На думку автора публікації, є три основні інтереси в європейській боротьбі. Це порятунок України, захист Європи і стримування Росії. Досягти результатів можливо, але за умов безпекових та фінансових гарантій для України. Аналітики видання зазначають, що війна стала війною виснаження, де українські союзники роблять ставку на втому Путіна. Натомість кремлівський диктатор тільки подвоїв ставки. У виданні стверджують, згода України віддати втрачені території – це найменш погана альтернатива. Таким чином Україна продовжить курс на захід, а схід залишиться тимчасово окупованим. Адміністрація Трампа має наполягати на надійних гарантіях безпеки Києву. Такий сценарій залишить Європу віч-навіч із воєнізованим агресором. Але це також дасть час НАТО переозброїтись і підготуватись. Путін же таку угоду оголосить перемогою, бо так звана С В О обійшлася Москві дуже дорого. Про ціни С В О для Росії поговоримо далі з нашим гостем Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, уже приєднується до нас. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас також, також вітаю телеглядачів.
Давайте поговоримо про гарантії безпеки, що нас може задовольнити, чим може задовольнитися Російська Федерація. І, звичайно, що про ціну, яку вже заплатила Москва, на що вона здатна, бо подвоює ставки, але ж економіка вже захиталась.
В тому то й справа, що Росія подвоює ставки елементарно тому, що вона розуміє, що або вона зараз виграє цю війну, або вона цю війну програє. І їм треба, час якраз працює не на Росію, це важливо, тому що Російська Федерація, так, це дійсно велика країна за географічним розміром, але за розміром своєї економіки вона далеко не провідний гравець. Знаєте, як пожартував один аналітик, коли Росія каже, що ми не друга країна, він каже, так, я погоджуюсь, Росія не друга, не третя, навіть не п'ята країна в цьому світі, а можливо і не десята. І навіть, скоріш за все, так і є, якщо ми кажемо саме про економіку. Тому для Росії важливо зараз, як то кажуть, отримати максимум. Чому? Тому що економіка, яка, ну, прямо скажемо, не принесла очікуваного результату в перші три роки повномасштабної війни, потрошки вже себе проявляє. Тому зараз, коли йдуть вимоги від Росії, зрозуміло, що вони поки що в ейфорії того, що у них є просування, кажуть, що вони згод, згодні лише на капітуляцію України. Україна якраз вичікує і пояснює партнерам, не лише, як то кажуть, в особистих зустрічах, а також через статті окремих аналітиків, що будь-який мир, який не влаштує Україну, це буде поразка насамперед Сполучених Штатів Америки. Так, не всі це розуміють, але ми бачимо, що ось давайте, можливо, найбільш свіжа заява від новопризначеного державного секретаря США Марка Рубіо про те, що так, мир потрібен, але не такий, який призведе до війни через два або чотири роки. Тобто зрозуміло, що всі знають досвід миру, який був після дві тисячі п'ятнадцятого року, і розуміють, що такий мир не потрібен, тому що він буде лишати загрозу від Росії. Тому все ж таки, знаєте, коли кажуть, що треба шукати компроміс, я завжди повторюю, що слухайте, Другу світову війну, чи думали США, Велика Британія чи Радянський Союз, який сценарій завершення Другої війни може задовольнити Гітлера? Не думали, тому що хотіли його перемогти. Тому на мирних конференціях ані в Тегерані в сорок третьому, ані в Ялті в сорок п'ятому Гітлера не запрошували. Ну, в Потсдам не запросили, бо фізично не було кого. Тому зараз головне все ж таки пояснити новій владі в США, що все ж таки не слід переоцінювати Росію і не слід вважати, що Росія може, скажімо так, реально чимось вам відповісти. Водночас Росія мріє про те, щоб в неї була така можливість, тому бажано перемогти Росію зараз, щоб не думати протягом наступних десятиріч, які загрози лунають від Росії, а також від її союзників. Адже якщо ворога зараз не перемогти, цей ворог лише стане сильніше, і це треба тримати в голові.
Дивіться, зі сказаного, зокрема і в адміністрації новій США, виникає деякий парадокс. Вони хочуть, щоб був захист і війна не повторилась через три-чотири роки. При цьому лунає заява від Трампа, десь так навіть контекстом, що НАТО для України, ну, доки дорога не те, що не відкрита. Як би не сказати, що доки там хрестик стоїть, що нам туди запрошення буде? Які гарантії вони можуть нам запропонувати? Що може бути краще, ніж запрошення, принаймні запрошення до НАТО?
Ну, знаєте, по-перше, не слід ставити себе в позицію, що ось НАТО так безумно потрібно Україні. Не слід забувати, що Україна також буде цікава НАТО. Подивіться на навчання, які проводять зараз НАТО, як часто вони запрошують українських фахівців не в контексті слухачів, а в контексті лекторів. Тобто їм цікава наша інформація. Тому, коли ми чуємо заяви, що ось, ну, нам про НАТО Україна може забути, ну, знаєте, слід також вважати на те, що окремим країнам в НАТО якраз непогано було б отримати армію з досвідом користування новітньою зброєю. Тут завдання і прохання паралельне для наших партнерів, щоб вони нам давали не лише зброю зі складів, а також зброю, яка нещодавно була вироблена, щоб у України був досвід використання її в бойових умовах. Тому ця дискусія по НАТО, я б не ставив на ній хрест. Розумієте, що інтереси все ж таки України бути в НАТО, тому що будь-яка інша альтернатива, ну, вона не може гарантувати стовідсоткової, скажімо так, безпеки для нашої країни. Бо багато хто каже, ну подивіться на Ізраїль, ось у нього є угоди. Так, добре, але сьомого жовтня двадцять третього року я подивився на Ізраїль, і щось не дуже там це їм допомогло, що у них є угоди. Так воно потім посприяло, але факт сьомого жовтня мав місце. Тому все ж таки НАТО – це надійна, але давайте так, ми сподіваємося, що це надійна парасолька, тому що, знаєте, коли розпочалась повномасштабна війна в Україні, принаймні в Польщі, знаю людей, які не були впевнені в тому, що п'ята стаття НАТО вона спрацює. І я знаю людей, які розповідали мені історії про те, як власники фірм, де вони працюють в Варшаві, після початку повномасштабної війни полишили Варшаву і поїхали на північ Польщі, аргументуючи це тим, що якщо росіяни зайдуть в Україну, вони швидко захоплять Україну, а потім вони дійдуть до Варшави і вони не хочуть опинитись в полоні росіян. Тому це, це слід вважати і будувати свою власну політику, з однієї сторони демонструючи потребу України бути в НАТО, як для щодо гарантій безпеки для нас, але також і потреби партнерів майбутніх по НАТО, в тому, що їм потрібна країна з таким досвідом, який, на жаль, має Україна через цю повномасштабну війну.
Ми так себе прорекламували, або, як сказати, пояснили, які переваги у нас є. І партнери, здається, що все це бачать. Вони розуміють і досвід нашої армії, вміння, навички наших військових вести бої з різного озброєння, бо такого різноманіття, як в Україні за останні три роки, напевно, жоден солдат НАТО не бачив, щоб аж так вкупі так багато. І наші, причому, вчаться досить швидко. Ми розуміємо, вони розуміють, що ми зацікавлені, тобто всі показники є, але тим не менше вони все ще споглядають, а що ж там Путін, а що ж то буде? Це такий синдром ядерної країни? Хоча уже те, що я чую від, знов-таки, американських, західних аналітиків, що ну, вже не так і бояться. Уже тому Путін став свого часу говорити частіше про орешник, бо ядерна зброя вже не викликала такого страху в очах європейських лідерів. То чому? Чому досі оглядаються?
Ну, бо... Ну, по-перше, дуже важко так себе перелаштувати. Багато з них дійсно через брак інформації вважають, що дійсно Росія друга армія в світі. І нагадую, коли починалась війна повномасштабна, всі ж казали, все, на вас напала друга армія в світі. Щоправда, був тоді такий жарт, що дві тисячі двадцять другий рік продемонстрував, що російська армія – це друга армія в Україні, а дві тисячі двадцять третій рік продемонстрував, що російська армія – це друга армія в Росії, тому що всі пам'ятають, як швидко Пригожин просувався в напрямку Москви, якби його не купили, невідомо, як змінилась би історія в, в ті дні, але маємо, що маємо. Як то кажуть, треба визнавати реалії, що все ще російський режим Путіна існує. Але, як на мене, ті аналітики, які не стільки емоційно реагують на поточну ситуацію в світі, скільки мають критичне мислення і володіють гарними аналітичними здібностями і, відповідно, даними, вони кажуть, що дійсно Росія не така вже і страшна. Єдине, що, знаєте, тут також потрібен баланс. Тому що якщо казати, що Росія не така страшна, то наші партнери, по майбутні партнери по Європейському Союзу будуть казати, що слухайте, так якщо вона не така страшна, вона на нас не нападе, тому навіщо нам так сильно допомагати вам? Тому Україні все ж таки треба казати, слухайте, щоб Росія не була страшною, треба, щоб вона зазнала поразки. Бо ще в дві тисячі двадцять третьому році Німецька рада з питань зовнішньої політики підготувала цікаве дослідження, згідно з яким У разі поразки України в війні, через шість війна буде між Німеччиною та Росією, ніяка там НАТО не врятує, тому що буде інший баланс сил. Тому зараз, по-перше, слід відновити той старий баланс сил, де Захід відігравав більш помітну роль, адже зараз елементарно, чому санкції не спрацювали так, як очікувалось? Тому що їх запровадив Захід, Захід, а не глобальний південь. Треба працювати з глобальним півднем. Ця робота ведеться. Не секрет, що Марк Рубіо одразу після призначення державним секретарем призначив нараду в Квад. Нагадую, що Квад – це Сполучені Штати Америки, Японія, Індія, Австралія. Тобто це прямий натяк на те, хто буде основний союзник і супротивник для е, Сполучених Штатів Америки. І тут головне Україні, розуміючи оцю, як то кажуть, е, ідеологію, яку буде сповідувати команда Трампа, казати, що так Росія – це сателіт Китаю. Тобто не сприймайте її як потужного гравця, який з вами може бути на рівні. Це, і це от, оця помилка, яку багато хто повторює все ще, попри те, що інформація, як на мене, все більше і більше стає, але з іншої сторони достатньо людей, які кажуть, що ні, Росія – це потужна країна. І якщо навіть подивитись економічні видання ще рік тому, вони писали, що у Росії дуже потужна економіка. Це зараз вони змінили свою думку дуже стрімко, і зараз вже пишуть про там взагалі-то є проблеми в економіці, про те, що, знаєте, коли кажуть наслідки війни для Росії, давайте згадаємо, що за один грудень місяць минулого року Росія витратила третину своїх резервів Фонду національного благополуччя, ліквідної його частини, на те, щоб покрити всі дірки. Зараз там три цілих вісім десятих трильйони, а три цілих п'ять десятих трильйони були, скажімо так, діра в бюджеті, яка сформувалася через перевищення видатків над доходами. Тобто можемо обережно сказати, що у Росії грошей залишається на один рік не більше. І чим більше наші партнери будуть це розуміти, тим, я думаю, вони сміливішими будуть у своїх рішеннях і, головне, в діях щодо допомоги Україні не погодитись на розмежування по лінії зіткнення, як дехто зараз каже, а навпаки повернути свої території, а може навіть і досягти того, про що каже спадкоємець династії Габсбургів, що, можливо, все ж таки для спокійного життя в Європі треба, щоб Росія була поділена на декілька держав, і тоді лише буде спокій. Ну, це поки що ми мріємо, але, як то кажуть, ми народжені, щоб мрії перетворити на реальність.
В такий нестабільний час живемо, що все найбільш нереальне може справдитися значно швидше, ніж ті сценарії, про які ми зараз з вами говоримо тут в ефірі. Але ви зазначили дуже важливі речі. Ви називали цифри, де Росія намагається вже закривати дірки про ціну так званого С В О, яку Росія уже платить. Звичайно, нам хотілося б і санкції, щоб робили це швидше, давали певний результат. І цифри втрат, які ми маємо серед росіян, хотілося б, щоб вони множились. Але для цього зрозуміло, що нам потрібно не тільки наші люди, а ще і зброя потужна, бо в кількості, в чисельності росіяни будуть переважати, бо країна значно більше.
Будемо дивитися за тим, як будуть розвиватися сценарії далі. Не було згадано під час інавгурації Трампа напряму країну в промові нового президента, але тим не менш обіцяв війни зупинити. І, як прийнято в політиці, перших сто днів нового президента вони такий медовий місяць із електоратом, коли ті будуть відслідковувати дуже уважно, що із того, що він наобіцяв, він таки здійснить. А з того, що було, на що звертали уваги, і, зокрема, зараз це активно розносять журналісти, сі ен ен пояснив зазіхання Трампа на Панамський канал. Справа в грошах. У дві тисячі двадцять четвертому році канал приніс майже п'ять мільярдів доларів загального прибутку. Згідно із дослідженням, майже двадцять чотири відсотки річного доходу Панами генерується каналом і компаніями, які надають послуги, пов'язані з експлуатацією каналу. Більше того, Панама розширювала та модернізувала канал, що лише збільшувало прибуток. Нагадаю, що у своїй промові Трамп додав, цитую, «Панамським каналом управляє Китай». Як ви гадаєте, пане Іване, на що Трамп здатен заради каналу, заради грошей?
Ну, дивіться, Гренландію він не згадав одразу, що кидається в очі, тобто про, а, власне, згадав про Панамський канал, а про Гренландію ні слова, про Канаду, яку також там назвав п'ятдесят першим штатом, також ні слова. Тобто дуже багато було галасу, але зараз там концентрація уваги саме на Панамському каналі. Чому? Тому що тут треба, як на мене, дивитися ширше. Трамп ще за першої каденції давав чітко зрозуміти, що його не влаштовує те, як розвивається глобалізація, як глобалізаційні процеси зараз розвиваються. Зрозуміло, що глобалізацію зупинити неможливо, а ось динаміку процесів, їх вектор, це якраз можна переглянути. Коли ми згадуємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ще до ковіда, було дуже цікаве дослідження PricewaterhouseCoopers, яке сказало, що за збереження чинної моделі в дві тисячі п'ятдесятому році провідною економікою світу буде Китай, з великим відставанням від нього на другому місці буде Індія, і лише на третьому будуть Сполучені Штати Америки. Щодо Європи, то Німеччина дев'ята, Велика Британія десята. Зрозуміло, що Європа суттєво втрачає позиції, США ну, не суттєво, але також їх втрачає. Це Трампа не влаштовує. І Трамп бачить, що торгівля, світова торгівля, вона не працює на США, вона працює на Китай. І тому зараз вектор його звинувачень якраз орієнтований на Китай. І оскільки канали, а ми по великому рахунку у світі є два такі великі канали. Це, власне, Панамський канал і це Суецький канал. Тобто вся міжнародна торгівля, значна частка, давайте так, міжнародної торгівлі, так чи інакше вона проходить через ці канали. Отже, Трамп хоче їх контролювати. Тобто, безумовно, Панамський канал, він ближче до США, тому що вони допомагали його будувати свого часу. Вони його контролювали тривалий період, поки не передали державі Панаму. І зараз він, бачачи, що Китай достатньо багато товарів своїх перевозить саме через а, цей канал, хоче, як то кажуть, змінити цю ситуацію, і тому такий вектор уваги на цьому каналі з'являється. Це не означає, що там американські військові вже завтра висаджуються, його захоплюють, але це буде тиск на панамську владу, що давайте якось перерозподіл, перерозподілимо контроль за цим каналом, і наскільки навіть, можливо, прибутки, скільки дозвіли певним човнам проходити за нього, тобто більше контролювати процеси в світовій торгівлі, які відбуваються через цей канал. Я думаю, що ці важелі впливу, вони потрібні Трампу для того, щоб мінімізувати оце шалене зростання Китаю, який вже давно перетворився на провідного світового експортера товарів. Це Китай влаштовує, але не влаштовує Сполучені Штати Америки, Трампа, тому він це буде робити, але, знаєте, це також не факт, тому що з однієї сторони зрозуміло, що є дві потужні країни в світі, це США і Китай, з іншої сторони, в оточенні Трампа є достатньо людей, які хочуть мати нормальні стосунки з Китаєм, насамперед це Ілон Маск. І тому, що ми очікуємо, як на мене, найближчий квартал, ну, може там, давайте до кінця весни, це вже конфлікти в команді Трампа між прокитайським і антикитайським вектором. Або якщо персоналізувати, це Ілон Маск з однієї сторони за Китай і МАГА, тобто основні такі прихильники Трампа в законодавчій владі, власне, в, і в Палаті представників в Сенаті. Тобто подивимось, який вектор переможе, але зрозуміло, що для Сполучених Штатів Америки важливо контролювати ці товаропотоки, які йдуть через Панамський, ну, Суецьким складніше, але не виключаю, що також будуть певні спроби в майбутньому. Спочатку треба з Панамським вирішити питання і далі повертати собі більш провідну роль в світовій торгівлі, бо якось останні десятиріччя США лише втрачала в цьому напрямку.
Поправте мене, якщо помиляюся, але я не пригадую, щоб при адміністрації Байдена так говорили часто про необхідність Панамського каналу, про необхідність контролювати, про вплив Китаю, про збагачення.
А, так, тому що адміністрація Байдена, вона була налаштована на нормальні стосунки з іншими країнами, і вони не хотіли ускладнень. Адміністрація Трампа, вона апріорі, вона прийшла, ось всі кажуть, Україна не згадала в інаугураційній промові. Так Трамп підкреслює, що він буде будувати американоцентричний світ. Не буде там паралельно якоїсь країни, ані України, ані Ізраїлю, ані когось іншого. Тобто тут слід розуміти, яка в нього ідеологія, її слід приймати і дивитись на всі процеси через призму розуміння того, якою є погляди Трампа. Далі головне вкладати в вуха його оточення, його команди необхідні нам речі. І я думаю, що Україна вже робить скажімо так, багато спроб побудувати ці діалоги. І іноді здається, що вони успішні, тому що є люди в оточенні Трампа, які правильні для України на речі говорять. Головне, як то кажуть, підтримувати стосунки з ними, спробувати розширити коло своїх прихильників і людей, з якими ми маємо діалог в цій команді. І далі будемо дивитись, бо якщо, підкреслю, Байден був налаштований на нормальні стосунки з усіма, Трамп хоче насамперед домінування в стосунках з будь-якою іншою країною у світі, і це дійсно і інша філософія побудови стосунків, яку, як ми бачимо, підтримує населення Сполучених Штатів Америки.
Про Панаму ще хочеться все-таки теж згадати. Для них важливість каналу. Розуміємо, що це про перспективність, що це про збагачення, але є коли з надлишку, а є коли це закриває всі потреби, як в випадку із Панамою.
Панамський канал дуже багато грошей приносить в бюджет Панами. Знаєте, є такий термін містоутворююча компанія, а є, як про «Газпром» Росії, це державоутворююча компанія. Ось Панамський канал, мені здається, перетворився на державоутворюючу одиницю, який значною мірою підтримує бюджет цієї країни. І так само, як, до речі, ну, в меншому ступені, добре, Суецький канал допомагає Єгипту, це понад десять мільярдів доларів на рік елементарно вони отримують за те, що човни проходять Суецьким каналом. Так само і Панама отримує великі гроші. Треба, як то кажуть, більш детально вивчити статистику, тому що зрозуміло, що гроші люблять тишу і таку інформацію завжди повністю відкривають. Там її під, під відкривають, але не повністю відкривають. Але зрозуміло, що Панама отримує багато грошей. І найголовніше, це знову ж таки можливість впливати на процеси торгівлі, хто скільки буде мати можливість перевозити товарів і відповідно заробляти на цьому грошей. Тому, власне, ось те, що я казав, що тут справа, як мені здається, не, не лише в грошах, а в тому, що це можливість контролю за світовими торгівельними потоками, чого Трамп буде прагнути. Подивимось, наскільки вдало, тому що тут буде і опозиція йому, і, власне, в самих Сполучених Штатах Америки, і у світі. Але, ну, тут, як то кажуть, нова гра розпочалася, як вона буде тривати, ми побачимо протягом наступних чотирьох років.
Я правильно розумію, що раптом, якщо, знов-таки, ми все припускаємо, Трамп політик рішучий, може знаходити різні підходи. Якщо е, так станеться, що Панамський канал може перейти під вплив Сполучених Штатів, під контроль, для Панами це буде питання виживання, питання не спуститися в розряд бідних країн?
Безумовно, враховуючи значення грошей, які дозволяє заробляти Панамі Панамський канал, це не буде повністю критична ситуація, все ж таки значну частку з США контролювали Панамський канал, поки не повернули його Панамі, віддали, верніше, Панамі, адже побудували Сполучені Штати Америки цей канал. А, тому все ж таки думаю, що тут буде якась угода, тобто ми ж бачимо, що Трамп бізнесмен, і він коли робить якісь гучні заяви, насамперед він хоче вийти на якусь домовленість. Це було з TikTok, коли казали, що заборонять, а потім він сказав: добре, я зніму заборону, але давайте там значна частка в TikTok буде належати американському бізнесу. Так само, думаю, буде з Панамою. Тобто зараз іде тиск, але Трамп хоче вийти на те, щоб е, компанія Сполучених Штатів Америки, вона була таким вагомим співвласником Панамського каналу, і думаю, що будуть до цього рухатись. Подивимось, знову ж таки, як ці процеси будуть відбуватися, але, знову ж таки, Трамп – це не та людина, яка хоче захоплювати світ, він хоче цей світ максимально купити, що TikTok продемонстрував. Тобто, думаю, що зараз цей тиск на Панаму е, насамперед орієнтований на те, щоб Панама продала частку цього каналу Сполученим Штатам Америки або якійсь компанії США. Тобто, ну, тут подивимося, але я в першу чергу вбачаю в цьому велику бізнесову гру.